З виходом iOS двадцять шість Apple ніби вперше за довгий час відійшла від звичного шаблону. Вони не просто оновили систему, вони зробили крок у бік уніфікації дизайну між всіма своїми платформами і нарешті ризикнули спробувати щось нове. Бо останні кілька років усе виглядало так, ніби компанія вносить зміни за формулою «достатньо для продажів, але не більше». Мінімальні зміни, мінімальні зусилля і максимум прибутку. І саме це враження виникало від більшості новинок, але iOS двадцять шість ніби ламає цей підхід. Хоча, звісно, однієї iOS недостатньо, щоб повернути компанію на вершину інновацій. Останні місяці з'являється все більше деталей про новий дизайн iPhone сімнадцять, сімнадцять Pro і абсолютно нової моделі сімнадцять Air. І це все виглядає тестом, бо якщо Apple все ще претендує на звання технологічного лідера, то сидіти п'ять років на одному і тому самому дизайні – це як мінімум дивно. Йдеться про головний продукт Apple – iPhone, і останнім часом в мережі почали з'являтись чутки про умовний iPhone двадцять, який можуть представити у дві тисячі двадцять сьомому році з глобальним редизайном. І якщо вбити в пошук на YouTube або заглянути на Reddit чи Twitter, там вже можна знайти рендер цього смартфона, і вони виглядають справді захопливо. Надзвичайно тонкий корпус, абсолютно нова форма, перероблені елементи управління, зовсім інше розташування кнопок. Це виглядає так, ніби Apple знову готова ризикувати. Це один з тих випадків, коли просто дивишся на концепт і одразу виникає відчуття: окей, а оце вже цікаво, нарешті щось по-новому. Але проблема в тому, що це iPhone дві тисячі двадцять сьомого року. Але ж ми це вже проходили. Щороку десь у жовтні млин чуток починає крутитись наповну, обговорюється купа нових фішок, які нібито от-от з'являться. Наприклад, iPhone сімнадцять казали, що дисплей отримає спеціальне антиблікове покриття. Воно має бути стійким до подряпин, менш мазким і краще читатись на сонці. Але буквально кілька тижнів тому з'явилася нова інфа, що цього не буде. Не змогли запустити масове виробництво. І це вже певна традиція, нам показують перспективні зміни, а потім або їх відсувають на пару років, або взагалі нічого про них не чути. Тому поговоримо про інше. Що Apple може зробити вже цього року, аби показати, що в iPhone є майбутнє і не десь у дві тисячі двадцять сьомому, а вже сьогодні, тут і зараз. Якщо зайти на є-каталог і подивитись на iPhone шістнадцять або шістнадцять плюс, в якому вже стоїть новий чіп а вісімнадцять, і подивитись на його вартість, стає цікаво, бо за ці ж гроші можна звернути увагу і на альтернативи Samsung серії S, Pixel або Xiaomi Ultra. І в деяких випадках вони реально виглядають вигідніше, особливо якщо ви не прив'язані до екосистеми Apple. Але якщо принципово хочеться саме iPhone, не факт, що варто бігти саме за найновішим. У повсякденному використанні ви різниці між п'ятнадцятим і шістнадцятим швидше за все навіть не відчуєте. І тут є-каталог якраз дає змогу подивитись на динаміку цін, порівняти моделі, конфігурації, кольори і підібрати оптимальний варіант. Посилання на добірку смартфонів я залишу для вас в описі. iPhone чотирнадцять Pro.
З'являється Dynamic Island, і, чесно кажучи, це було круто. Реально цікава функція, додали ще і сорокавосьмимегапіксельну камеру, знову ж таки, топова фіча, яка багатьом людям зайшла. А далі був iPhone п'ятнадцять Pro, і ми ніби отримали редизайн, якщо це взагалі можна так назвати, ю ес бі сі і новий титановий корпус. Багатьом сподобалось, але глобально це не виглядало чимось радикально новим після чотирнадцять Pro. Ще один рік, і ось він, iPhone шістнадцять Pro. Трохи більші дисплеї, тонші рамки, краще життя батареї і нарешті нова кнопка для керування камерою. Camera Control Button. Схоже на інновацію, правда? Але ось тут вся суть, людям вона не зайшла. В мережі є купа коментарів на кшталт «була б кнопка, окей, але я постійно випадково її натискаю, і все воно знімає не туди, і щось відбувається досить дивно». Коротше кажучи, використовують її як доповнення до камери, а не для тонких налаштувань. То що ми маємо? Формально інноваційна фіча, окрема кнопка. Фактично люди плутають її з іншими функціями, випадково її натискають, а потім просто вимикають. Це класичний приклад, коли нову ідею презентують, але не дарують зручність. Apple показує інновацію, але користувачі не відчувають жодного реального покращення. І наскільки нове рішення не амортизує критику, фічі без користувацького досвіду вони залишаються просто марними. Але якщо дивитись на кожен iPhone окремо, що ми маємо? По одній великій зміні на рік: Dynamic Island, титановий корпус, Apple Intelligence, і ні одна з них сама по собі не виглядає як революція. А тепер просто уявіть собі, якби Apple зробила все це одночасно. Наприклад, щоб iPhone шістнадцять Pro мав Dynamic Island, сорокавосьмимегапіксельну камеру, новий дизайн, більші дисплеї, тонші рамки, титановий корпус, ю ес бі сі, Apple Intelligence, камеру Control, Action Button, все і одразу. Ось тоді це б сприймалось абсолютно зовсім інакше. Навіть якщо візуально iPhone залишився б схожим на тринадцять Pro, то кількість реальних змін дала б відчуття, що ми нарешті отримали повноцінне оновлення, а не ще одну S-версію. Але тут є і головна складність, бо коли ти компанія, яка має випускати новий телефон щороку, ти не можеш викотити все одразу, бо тоді в тебе буде суперцикл, а через рік глухий кут. Як його переплюнути? Продажі просідають, акції падають, інвестори зляться. Привіт, криза! І це не лише про Apple, це проблема всіх сучасних технокомпаній. Вони більше не ростуть, вони вже досягли фази зрілості, і, якщо чесно, смартфони вже наблизилися до свого фінального вигляду. У двотисячних роках телефони були всіляких форм і розмірів, а зараз один прямокутник, одне скло, і потім усе звелось до базових речей. Apple у дві тисячі сьомому році показала світу класичний форм-фактор смартфона, і відтоді всі його копіюють. Ви можете переглянути цю презентацію в моїй озвучці за посиланням, яке ось тут з'явиться. Це було вражаюче і Мені сподобалось, сподіваюсь, сподобається і вам. І от минає вже вісімнадцять років, а смартфони виглядають однаково. Так, деякі складаються навпіл, горизонтально чи вертикально, але в підсумку це все та ж сама плитка з екраном. І тут виникає питання, скільки взагалі ще можна зробити, щоб ця звична форма раптом знову здивувала? І чесно, я не знаю. Я насправді не знаю, що Apple може вигадати, щоб iPhone знову став захопливим. Але якщо згадати, що було років десять тому, коли вийшов iPhone шість ес, це теж був не надто цікавий реліз, але тоді всі розуміли, що не щороку буде вау-ефект. Іноді буде прохідний iPhone, а потім бац і революція. Я пам'ятаю, шістнадцятий рік вийшов iPhone сім і майже нічого нового. Люди почали казати, iPhone вже не той, стало нудно, і вже за рік виходить iPhone десять чи iPhone десять, один з найрадикальніших апдейтів в історії Apple. І тоді була така тиха впевненість, навіть якщо айфони стали трохи нудними, Apple завжди повертається з чимось вибуховим. І от зараз ця впевненість уже не така очевидна, бо вся ця динаміка змін просто розтягнулась у часі. Щороку ми бачимо нові функції, але вони якісь або невиразні, або сирі, і час очікування на щось справді захопливе все довший і довший. iPhone Ultra, він так і не з'явився. iPhone з гнучким екраном теж ні, хоча нібито ще в розробці. І весь цей час, п'ять років поспіль, айфони виглядають майже однаково. І ну слухайте, я ж не просто дивлюсь на це збоку, я людина, яка захоплюється технікою, слідкує за витоками, чутками, і останнім часом усе це починає реально пригнічувати. Подивіться хоча б на оцей гучний витік щодо iPhone сімнадцять Pro. Apple нібито пересунула логотип нижче на задній панелі, і все, це новина. І що найгірше, усі великі Apple ресурси написали про це, типу, серйозно? Це ж вже дно, і ми його активно шкрябаємо. А тепер iPhone Air. І отут я майже повірив, це може стати реально цікавою лінійкою. Його корпус буде ультратонким, лише п'ять з половиною міліметрів. І це вже трохи нагадує стару добру Apple, яка вміла дивувати. Парадоксально, але прошки виглядають максимально буденно, саме Air викликає інтерес. Та, як завжди, чим більше з'являється деталей, тим швидше розсипається цей весь ентузіазм. Спочатку ми дізналися, що в ньому буде лише одна камера. Для тих, хто звик до можливостей камер у Pro-версіях, це не просто no-go, навіть не варіант, а потім з'ясовується, що в ньому буде лише один динамік у розмовному отворі. Жодного стерео, нічого внизу. А ми ж живемо в час, коли люди годинами залипають в TikTok, в Instagram, вбудований звук, він як ніколи важливий. І що робить Apple? Правильно, вона прибирає його. І вишенкою на торті є автономність. Всі ж думали, окей, вони зроблять тонкий корпус, значить точно подбали і про батарею. Чули, що вона буде непогана, а тепер сюрприз. Тільки шістдесят відсотків користувачів зможуть дожити до вечора на одному заряді. І як Apple вирішує цю проблему?
Чохол з батареєю. Тобто вони буквально кажуть: ось вам найтонший телефон, але щоб він працював цілий день, доведеться знову зробити його товстим. <laughs> Ви серйозно? І в таких умовах складно вболівати за компанію і щиро чекати на щось нове. Бо щороку одна й та сама історія. О, здається, буде щось цікаве, готується. А ні, це буде через три роки. Ой, скасували. А, ну нічого особливого. І от приходить реліз. Ну окей, поганих айфонів вони не випускають. iPhone шістнадцять Pro, як на мене, був дуже нудним, але він не був поганим. Кнопка керування камерою є. Ну окей, більше дисплей, краща батарея. Ну, гріх скаржитися. Колір титановий пісок. Прикольний! Але ж це не те, що змушує мене хотіти придбати його. У мене є друзі, які навіть не оновлюють iPhone, бо не розуміють, а для чого це робити. Просто бо їм ну реально байдуже. Знаєте, в мене є кум, який кілька років тому купив собі iPhone одинадцять і досі з ним ходить. І що найцікавіше, він взагалі не розуміє, навіщо оновлюватися. Каже, мене все влаштовує, камера норм, батарея тримає, працює добре, за що я маю віддавати сорок чи п'ятдесят тисяч. Він подивився на iPhone п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять і, і окрім маркетингу, нічого реального для себе він там не побачив. Ну так, може воно і класне, але не настільки, щоб платити такі кошти. І це вже реальна картина сьогодні. Багато людей вже не біжать оновлювати iPhone щороку, їм не треба три камери, новий титан чи якийсь штучний інтелект, які ще й працюють криво. Вони просто хочуть, щоб телефон працював. І це, між іншим, величезний дзвіночок для Apple, бо навіть ті, хто раніше що два роки міняв iPhone, зараз спокійно користуються одинадцятим, дванадцятим і тринадцятим iPhone. І вони не відчувають, що вони щось втратили. І я розумію, що більшості користувачів насправді все одно, і це нормально, але якщо ти хочеш, щоб твій бренд викликав захоплення, ти маєш дбати про його імідж. І ось тут у Apple зараз реальна проблема. Вони досі тримаються на репутації, яку будували десятиліттями, як компанія, яка змінює світ своїми продуктами, яка веде за собою, яка робить складне простим. Але виглядає так, що зараз вони просто втрачають цю репутацію. Вони живуть за рахунок колишньої слави і на тлі цього дозволяють собі лінь у дизайні, консерватизм у рішеннях і відсутність будь-якого ривка. Я, наприклад, люблю музику, і коли дивлюсь на деякі бренди, ті ж гітари або міді-клавіатури, я бачу дуже схожу історію. Колись це були легендарні назви, які асоціювалися з якістю, з характером, з інструментом, що надихає. Але зараз просто штампують чергову модель, яка виглядає круто, але звучить, ну, посередньо. Без душі, без прориву. Продають не скільки інструмент, а скільки логотип. І Apple теж ризикує піти цим шляхом. Я не кажу, що це вже сталося, але якщо компанія тільки споживає власну репутацію і не створює нічого справді нового, це шлях в нікуди. Тож напишіть у коментарях, ви все ще чекаєте на новий iPhone з інтересом чи більше по інерції?
Чи тримає Apple темп, чи просто повторює сама себе? А я хочу подякувати кожному та кожній, у кого є можливість підтримувати наш канал фінансово, бо саме завдяки вам я можу створювати контент і постійно його покращувати. Ви також можете приєднатись до цих неймовірних людей на Patreon або закинувши разовий донат на Монобанку. Зараз я збираю на кращу камеру, щоб поліпшити якість картинки в наступних відео. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!